Директор департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації Алла Хамчич. Головний меседж сьогоднішнього брифінгу полягає в тому, що посівна кампанія 2023 року добігає кінця. Цього року посівна проходить з врахуванням не лише погодних факторів, але є скоригованою відповідно до викликів воєнного часу. Агровиробники адаптували сівозміну, виробничі практики, комерційні підходи до придбання основних витратних ресурсів та реалізації врожаю. Так маємо зміни структури щодо посіву агрокультур. Зокрема, збільшились посівні площі під олійними – це ріпак, соя, що пов'язано з ростом цін на олійні культури і зниженням вартості їх логістики і перерахунку на одиницю продукції. Також збільшилась площа під посів гречки, яка використовується для забезпечення потреб внутрішнього ринку. Через затяжну та холодну весну, надмірну кількість опадів та перезволоженість ґрунту посівна ярих культур дещо затягнулася. Але незважаючи на ряд несприятливих факторів щодо проведення посівної, по оперативним даним на сьогодні наші аграрії вже засіяли більше 90% від прогнозованої площі. А саме, завершено посів ярої пшениці, ячменю, вівса, гороху, соняшнику, гречки та посадку картоплі. Вся посівна площа по області в цьому році майже 390 тисяч гектарів, що на 1,5 тисячі більше, ніж минулоріч. На території трьох районів ще продовжується посів сої та кукурудзи. Станом на сьогоднішній день їх посіяно відповідно 93% та більше 90% до прогнозованої площі. З метою забезпечення продовольчої безпеки області створені сприятливі умови для проведення весняно-польових робіт, а саме цілодобове пересування сільськогосподарської техніки в час комендантської години. Обмеження діють під час оголошення повітряної тривоги і виключно з метою збереження життя і здоров'я наших аграріїв. Цьогоріч посівну кампанію плануємо завершити до кінця травня, максимум до кінця першої декади червня. Аграрії Прикарпаття підтримують Український продовольчий фронт і в вирощуванні овочів, адже знають, що не варто сподіватись на багатий врожай з територій, які були традиційно виробниками овочевої продукції, бо вони частково окуповані чи заміновані, а сільськогосподарську інфраструктуру пошкоджено або знищено. Тож, зважаючи на вище зазначене, наші аграрії незначною мірою, але збільшили площі посівів овочевих культур. А саме в 2023 році їх заплановано висадити близько 11 тисяч гектарів.
На Івано-Франківщині площі багаторічних насаджень у 2022 році становили близько 9 тисяч гектарів. Обсяг виробництва культур плодових та ягідних становив майже 600 тисяч центнерів. Щодо розширення можливості вирощування фруктів. Продовольча безпека країни неможлива без консолідації фінансових ресурсів держави, агробізнесу і інших підприємницьких структур та домогосподарств. В державі діє урядова програма «Є робота», яка дає можливість агропідприємцям та фермерам отримати грант на створення або розвиток садівництва, ягідництва та виноградарства. Грантова програма дозволяє залучити від 140 тисяч до 400 тисяч гривень за гектар, але не більше 10 мільйонів гривень, відповідно до суми за один гектар. Цими коштами можна оплатити будь-які витрати, пов'язані з реалізацією проєкту висадки насаджень, постачальникам, продавцям матеріалів згідно укладеного договору. Гранти надаються в розмірі не більше 70% вартості проєкту висадки насаджень та за умови фінансування коштами отримувача власні та або кредитні різниці між вартістю всього проєкту висадки насаджень та обсягу гранту. Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду від 1 до 25 гектарів з кількістю створених робочих місць або залучення до роботи фермерських господарств нових членів господарств. Закладка насаджень має бути здійснена садивним матеріалом сортів рослин, відомості про які занесені до реєстру сортів рослин України або реєстру патентів. У 2022 році за даною програмою 10 сільгоспвиробників отримали гранти для створення або розвитку садівництва, ягідництва і виноградарства в сумі 27,7 мільйонів гривень. У 2023 році 11 сільгоспвиробників у сумі 31 мільйон гривень. Керуючись можливістю, хочу подякувати аграріям регіону за наполегливу і самовіддану працю, яку вони продемонстрували, починаючи з посівів озимини та в період весняно-польових робіт, незважаючи на подорожчання пального, мінеральних добрив, засобів захисту рослин та інших ресурсів, що стало важким тягарем економіки підприємств і створило додаткову напруженість.